За все переживаємо. І за те, що за тепло, і за те, що підеш в магазин, уже дорожче все стало. Кажуть, газ не буде дорожчати.
Мешканка будинку на вулиці Пирогова у Чернігові вчора отримала платіжку за комунальні послуги з попередженням, що ціна може піднятися на двісті шістдесят п'ять гривень за гігакалорію.
Ну, если послушать на наше, как говорится, м, шановне правительство, так они говорят, что цены повышаться не будут. А там начинается за доставку придумали, значит, доставка газу, потом, э, потом еще какие-то там обслуживания. И так в конечном итоге получается, что на, накрутки такие, что я, я не знаю, как мы будем зимовать.
Сьогодні на нараді у міськраді міський голова Владислав Атрошенко сказав, що ціну за тепло для населення піднімати не будуть, натомість зросте вартість опалення для бюджетних установ.
Я наголошую, що не підняття тарифів можна було і треба було досягти в інший спосіб, аніж це реалізовано урядом. Але, тим не менше, в кінцевому рахунку місцева влада не піде на підняття тарифів, принаймні в якомусь осяжному майбутньому.
Різницю в тарифах перекриватимуть з міського бюджету. На це може піти сто мільйонів гривень.
Подивимося по температурному режиму, скільки там буде сто мільйонів, можливо більше мільйонів гривень, які ми витратимо на, відповідно, компенсацію різниці в тарифах. Ми це все забезпечимо, відверто кажучи, недофінансуємо закладені всі напрямки, зокрема капітальні, поточні видатки на утримання і розвиток інфраструктури міста. Тобто ми змушені будемо перерозподілити ці кошти.
На сайті ж облтеплокомуненерго опублікували інформацію про намір встановлення нових тарифів. Так, за ними тепло для населення може піднятися на шістнадцять відсотків, а для бюджетних установ – на сто сімдесят вісім відсотків. Голова правління Олексій Щербина каже, що це розрахунки відповідно до норм законодавства і про підняття тарифів мова не йде.
Це орієнтовні розрахунки, які подаються на затвердження до Чернігівської міської ради. Якщо в минулому році і е, взагалі е, останні всі десятиріччя тариф встановлювалися центральною владою, тобто в місті Києві державним органом, таким як Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг, то з цього літа всі повноваження по встановленню тарифів були передані на міста. Відбулося різке, стрімке здорожчання вартості газу, і це спроба перекласти на місцеві бюджети як відповідальність, так і відшкодування в разі невстановлення.
Також Олексій Щербина сказав, що облтеплокомуненерго буде працювати за тими тарифами, які затвердить виконком міськради.
Таким чином, міська рада, мабуть, буде шукати якісь е, механізми відшкодування покриття цих збитків.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.